Добрий день, шановні колеги! Я Венничук Галина Дмитрівна, викладач-методист музичної школи номер три міста Чернівців. У цій роботі хочу познайомити вас з історією становлення та розвитку жанру дитячої опери у творчості українських композиторів. Оперний жанр, історія якого охоплює понад чотири століття, не залишається статичним і перебуває у постійному розвитку. З плином часу він трансформується і з'являються його нові різновиди. До одного з таких відноситься так звана дитяча опера в усьому її розмаїтті. На відміну від усталеного жанру, вона пройшла стрімкий шлях свого становлення. Починаючи з доби романтизму, дитяча опера здобула типові риси у двадцятому столітті та продовжує свою еволюцію у двадцять першому, відгукуючись на зміни в художньо-естетичному просторі музичної культури. Сьогодні опера для дітей є окремою гілкою музично-театрального мистецтва, яка вимагає, крім знання загальних законів оперного жанру, ретельного урахування особливостей дитячої психології у сприйнятті музики. Універсальність жанру дитячої опери полягає у тому, що він стосується як аматорського, так і професійного виконання. Дитяча опера може бути поставлена як дорослими, так і юними артистами. Перша спроба у написанні музично-сценічного твору для дітей належить талановитому композитору, вихідцю з Буковини Євсевію Мандичевському. Наприкінці дев'ятнадцятого століття композитор написав першу дитячу оперету «Маскарад у ніч Святого Миколая». Основні ж стилістичні засади дитячої української опери були сформовані у творчості Миколи Віталійовича Лисенка. Він написав три дитячих опери, які розраховані на виконання дітьми різного віку. «Коза Дереза» адресована дошкільнятам, «Пан Коцький» – молодшим школярам, «Зима і весна» або «Снігова краля» – дітям старшого шкільного віку. В основу сюжету опер покладено українські народні казки, а музика побудована на відомих народних піснях і танцях, які легко запам'ятовуються і добре сприймаються дітьми. Найпростішою за своєю будовою є комічна опера «Коза Дереза». Але, незважаючи на стислість, у композиції наявні всі атрибути опери – інструментальний вступ, мініатюрні арії пісеньки і хори, а замість речитативів – діалоги на пісенних мотивах.
Знайомлячи учнів з цим твором, завжди пропоную порівняти їм оригінальне звучання народної пісні з її звучанням у опері. Наприклад, пісня «Лисички» інтонаційно близька до жартівливої української народної пісні «Казав мені батько».
Казав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив, та й не волочився, по досвідках не ходив, та й не волочився.
А вихід ведмедя в опері супроводжує мелодія колядки «Ходив-походив місяць по небу».
Ходив, походив місяць по небу, слава єси. Ходив я, ходив по всіх пасіках, весело сам.
У сатиричній опері «Пан Коцький», що складається з чотирьох дій, композитор також творчо і оригінально використовує українські народні пісні. Багато пісень підібрано так, що зміст їх прямо відповідає певній сюжетній ситуації. Послухайте, як звучить у опері українська народна пісня «Ой, хто п'є, тому наливайте».
Ой, хто п'є, то той дивиться, хто не п'є, то той дивиться, а ми будем пити і Бога хвалити, і за вас, і за нас, і за неньку стареньку, що навчила нас горілочку пить помаленьку.
Опера «Зима і весна» у композиційному і фактурному відношенні є найскладнішою. Вона розрахована на виконання дітьми старшого шкільного віку, а окремі партії можуть бути підготовлені лише дорослими співаками. Композитор широко використовує інструментальні номери, вводить увертюру, танці, оркестрові антракти між діями, наблизивши дитячу музичну виставу до справжнього великого оперного спектаклю. Послухайте фрагмент увертюри і фінального хору, де, як гімн красуні весні, звучить веснянка, а вже весна, а вже красна.
Уже весна, уже красна, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле. Молодому козаченьку, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне.
Започаткований Миколою Лисенком жанр дитячої опери активно розвивався у двадцятому столітті. Новаторський твір, дитячу оперу «Казку Ріпка» написав Володимир Сокальський. Вона стала першою в Україні дитячою оперою без розмовного тексту та фольклорних цитат із розвинутою увертюрою та оркестровою партією. Традиції Миколи Лисенка продовжив його учень, вірний соратник і послідовник Кирило Стеценко. Він є автором двох дитячих опер на сюжети народних казок «Лисичка, котик і півник» та «Івасик Телесик». У опері «Лисичка, котик і півник», окрім використання народних пісень і танців, композитор звертається до дитячих ігрових поспівок, дражнилок, а також включає до опери дитячі рухливі ігри, зокрема «Залізний ключ», «Вовк» і «Савка», «Хованки». На жаль, із записів є лише пісня «Лисички» і пісня «Півника», аудіофайли яких накладено на фрагменти з одноіменного мультфільму.
Котику, братику, несе мене риска, за кленові ліси, за крутії гори, за гострії води, пожалій мене, порятуй мене.
Варто зазначити, що традиції жанру, закладені композиторами старшого покоління, стали найважливішими орієнтирами для його подальшого розвитку. Різноманіття типів і форм опери, органічний зв'язок їх музичної мови з національною музичною лексикою, створення образів у відповідності з психологією дитячого сприйняття – ці риси визначають і дитячу оперу українських композиторів радянського періоду. В тематиці їхніх творів також панує казка. Автори використовують як народні сюжети – це опери «Вовк і семеро козенят» та «Рукавичка» Григорія Компанійця, «Журавель та чапля» Євгена Юцевича, так і літературну класику «Муха Цокотуха» Леоніда Усачова. Звертаються також і до сучасних казок. Це опера «Казка про загублений час» Юдіф Рожавської.
Хочу зазначити, що українська музична культура впродовж ХХ століття творилася не лише на теренах рідної землі, але і далеко за її межами. Значну кількість дитячих опер, пройнятих українською пісенністю, було створено протягом тисяча дев'ятсот тридцятих — вісімдесятих років композиторами української діаспори. Серед композиторів зарубіжжя, які писали дитячі опери, Михайло Гайворонський, автор музики до чотирьох дитячих п'єс «Червона шапочка», «Лісова казка», «Соняшник» та «Сон Івасика», Ярослав Барнич, автор оперети «Чародійна сопілка», Василь Безкоровайний, автор дитячої оперети «Червона шапочка», Ігор Білогруд, Василь Витвицький та ряд інших. Усі ці твори композиторів діаспори не тільки мали сценічне втілення, але й викликали широкий резонанс у музичних колах Сполучених Штатів Америки, Канади, Австрії та інших країн, а також відіграли важливу роль у збереженні рідної мови, вихованні української ментальності, патріотизму, любові до України та її культури, традицій в умовах проживання дітей українських іммігрантів у середовищі українських громад зарубіжжя. Хочу зупинитися на дитячих операх Стефанії Туркевич-Лук'янович, представниці української діаспори, яка офіційно визнана першою українською жінкою-композиторкою. Вона є автором чотирьох дитячих опер «Цар Ох», «Серце Оксани», «Куць» та «Яринний городчик». Завдяки видатній українській музикознавиці Стефанії Павлишин, яка на запрошення доньок композиторки у Великій Британії дослідила рукописи творів мисткині і у співпраці з її родиною та подружжям Гуньків оцифрувала їх, у дві тисячі сімнадцятому році в Україну повернувся доробок Стефанії Туркевич. У грудні дві тисячі двадцятого року, через шістдесят років після написання, львів'яни та гості міста змогли побачити дитячу оперу «Серце Оксани». В ній вперше опера поєднана із балетом, що породжує новий синтетичний жанр – оперу-балет. Це казкова історія про дівчинку Оксану та її двох братів, яких через непослух забрав у своє царство цар Ох. Шукаючи братів, дівчинка звертається по допомогу до зірок, вітру, місяця та сонця. Для того, аби здобути їх прихильність, вона робить їм подарунки. Вітру віддає черевички, зіркам стяжечки, а місяцю свої коси. Однак жоден з них не допоміг дівчинці. Тоді Оксана звертається до сонця, жертвуючи серцем.
Серце в тебе наче грань, і ласкаве сильне чисте. Вислухай моїх благань. У сонце ти світило, ти
У грудні цього ж дві тисячі двадцятого року у Чернівцях відбулася світова прем'єра дитячої опери Стефанії Туркевич «Куць». Її рукопис був написаний у фортепіанному викладі, а для яскравішого сприйняття твір інструментував для камерного складу симфонічного оркестру Йосип Созанський. Стефанія Туркевич опирається на музичний фольклор, використовує колядки «Нова радість стала», «Просим тебе, царю», «Бог предвічний», а також зразки, інтонаційно близькі до українського фольклору. Важливу роль у опері відіграє лейттембр – звучання сопілки як спогад про рідні гори. У молодого вівчаря Андрія пропало ягня. У зникненні ягняти вбачають втручання лісового куця, відомого своїми витівками. Шукаючи темними лісами ягня, Андрій потрапляє до куцевої пастки, де на нього чекають мороки – грім, заверуха та мороз. Куць зачаровує Андрієву сопілку. Тепер від її гри все навколо замерзає. Та саме в цей різдвяний вечір лісовою стежиною до села поспішає ватага колядників. Чи вдасться їм побороти нечисті наміри Куця і визволити Андрія? Чи зможуть вони вийти із таємного лісу? І чи зніме Куць чари із Андрієвої сопілки? Про це можна дізнатися, подивившись оперу у виконанні солістів Чернівецької філармонії, камерного хору Чернівців, учнів музичних шкіл міста у супроводі симфонічного оркестру під орудою Йосипа Созанського.
Українська оперна творчість для дитячого театру другої половини ХХ століття збагатилася новими темами і образами, новими засобами музичної виразності. Успішною була робота композиторів Марії Завалішиної, Аркадія Філіпенка, Олександра Білаша, Віктора Степурка, Володимира Птушкіна, Тетяни Ярової, Миколи Стецюна та ряду інших, які працювали для молоді. Серед оперних прем'єр двадцять першого століття, що відбулися в Україні, лялькова поп-опера Івана Пустового «Пан Коцький» та дитяча лялькова опера Віктора Теличка «Як рак неборак козу розуму вчив». Зважаючи на те, що ляльковий вертеп вважається початком багатьох форм українського професійного театрального мистецтва, звернення композиторів до жанру лялькової опери, який не є поширеним в Україні, можна вважати продовженням українських народних традицій. Одним із кращих зразків сучасної української дитячої опери є «Червона шапочка» Романа Смоляра. Композитор врахував вік майбутньої глядацької аудиторії, внаслідок чого вніс певні зміни у сюжет. Діти завжди чекають не тільки справедливого, а й щасливого фіналу. Тому у фіналі опери вовк відпускає Червону шапочку і бабусю, кається, просить пробачення у героїв, і його, звісно ж, пробачають.
Онучка, звичайно, буде й онучка жива і здорова, я не забув. Малого взагалі протовпу випадково, навіть не пам'ятаю, як протовпнув. І як дізнався, я ненавмисно, це просто, це просто помилка була. Я ж тихий, я ж мирний, я ж добрий, я ж тихий. Помилка, помилка. Ну, вибач, мала. Ось вам шапка, майже як нова, ну майже як нова, чи можна носити? Бачте, всіх відпустив, до одного, а може тебе і мене відпусти.
Серед прем'єр Київського театру опери та балету для дітей і юнацтва останніх років, окрім «Червоної шапочки» Романа Смоляра, є дитяча опера Юрія Шевченка «Король Дроздобород». Сюжет казки відомий. Норовлива донька короля, відмовляючи всім нареченим і ображаючи їх, врешті, всупереч її волі, була видана батьком за жебрака. Це повчальна і весела історія про те, як завдяки коханню вередлива королівна перетворюється на чарівну люблячу дівчину. Чудова музика Юрія Шевченка легко сприймається і добре запам'ятовується. Пропоную послухати фрагмент із опери, коли Дроздобород отримує своє прізвисько, і жартівливу пісеньку Дроздоборода «Чудосія».
Дроздобород. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дроздобород.
Чудосія, чудосія!
Чудосія,
Жаба хвалиться бджолі, ква-ква.
чудосія, чудосія,
Потопила у Росія три піратські,
три три піратські,
три піратські кораблі. Дивовижа, дивовижа з розмальованих горнят, молочком овечка хижа напуває овченят. Ме. Небилиця, небилиця, на верблюжому горбі
небилиця, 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 небилиця.
родять жито і пшениця, ех, родять груші,
Родять груші,
родять груші на вербі.
А на сцені Львівської національної опери відбулася прем'єра опери Івана Небесного «Лис Микита» на сюжет одноіменної казки-поеми Івана Франка. У ній за розважальним сюжетом ховаються гострі та завжди актуальні соціальні питання. Світ звірів, персонажів казки є дуже подібний до людського суспільства, де панують свої закони боротьби за життя. У нас підмога лише одна – це розумна голова. Саме розум і кмітливість завжди допомагають Лисові Микиті вийти переможцем із чергових неймовірних пригод.
Вуйку, як чую, дуже вам медок смакує, та, мабуть, вас муха тне, та, мабуть, вас муха тне. Їжте, але міру майте, мід вам пупом попливе.
Встань, Микито, славно ти списався, честь свою боронив. Цар дарує і прощає, що коли ти завинив. Як ти мудро вмів держаться від біди, обороняться, так державу борони, так державу борони.
Як я вже казала, дитяча музична вистава може бути поставлена як дорослими, так і юними артистами. Пропоную переглянути фрагменти музичної казки Лілі Вакарук «Рукавичка». Вона була поставлена у дві тисячі вісімнадцятому році учнями класу викладача музичної школи номер три міста Чернівців Тетяни Лабік.
Я великий і страшний, дуже навіть дуже злий, гострі міцні зуби маю, ними я усіх лякаю.
Лисичка, я сестричка, хоч на зріст і невеличка, зате вдачу хитру маю, всіх грабую, обкрадаю, всіх грабую, обкрадаю.
Я по лісі тут ходжу, скоро тут наведу, кожне дерево підрию, зверху листячком прикрию, зверху листячком прикрию. В рукавичці хто живе, гукну, хто там, признавайся, в рукавичці хто живе, признавайся, бо буде зле.
Всі радімо, всі співаймо, дружбі жити починаймо, так як жили мишенятко, жабенятко і зайчатко, і лисичка, і жовко, мишко бурий з кабаном.
Нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець, всі, хто з нами був весь час, шану ви прийміть від нас, шану ви прийміть від нас.
Наостанок хочу представити одну із тринадцяти дитячих опер Євгена Карпенка. Це опера «Дюймовочка» за одноіменною казкою Ганса Крістіана Андерсена. Вона переносить юних виконавців і глядачів у світ, де живуть їх давні знайомі – Дюймовочка, ельфи, кріт, миша, жаба та інші. У грудні дві тисячі двадцять другого року опера також була поставлена у музичній школі номер три міста Чернівців. Учні із захопленням брали участь у цій постановці, розкриваючи різні грані свого обдарування.
Про дитя. Я дівчинка дюймовочка, із квіточки зросла. Люблю тебе, матусенько, люблю тебе, ріднесенько, бо кращої нема. І радісними барвами веселка майорить. Малесенькі метелики, гарнесенькі метелики, яка чудова мить.
Ква-ква, ква-ква, яка ква-ква краса, вкраду і ква-ква, женитися пора. Ква-ква, ква-ква. Невже вдалось втекти?
Я щиро дякую, мене ви врятували. Як звати вас?
Я жук, я джентльмен, і вас запрошую на свято. Таких, як ви, там небагато.
Тепло в мишачій домівці, затишній маленькій нірці. Є смаколики у нас, є смаколики у нас, свічок і зерна запас.
Я пишний і поважний, купаюся в зерні. Великі маю статки, хай заздрять всі мені. Великі маю статки, хай Заздрять всі мені. За день всього лиш півзерна. Не об'їсть мене мала.
Прошу дуже, пані Мишко, хіба ж їла я із лишком? Чим я вам не догодила? Я чи пряла, я і шила. За крота не хочу я, лиха доленька моя. Вже й зима минула зла, прийшла весненька, весна.
Хочу плити світи, миліше не знайти, краю рідного мого, знаю я його тепло, його тепло.
Живемо ми в красі, і скрицями усі, і вітер жартівник гуляє наш квітник.
Вітаю, дівчинко, тепер ти ельф.
Ніжні пелюстки, доріжки та мости, і білими іскра в країні добрих справ.
Наостанок хочу зазначити, що дитяча опера є важливим джерелом і засобом морального та естетичного виховання школярів. На цьому моя робота завершується. Сподіваюся, що вона була цікавою і корисною для вас. До побачення! До нових зустрічей!